Всім привіт, друзі! Роблю розпаковочку ексклюзивної програми «Здоровий кишківник» Coral Club. Вона наскільки, ну, популярна, що рідко буває на сайті. А я роблю таке очищення два рази на рік, обов'язково восени, тому що були свята, і треба вивести все, що не потрібне. Ну, я робила якісь, да, там по погрішності. <laughs> От. Як ця програма складена, вона нутриціологами, професіоналами, розрахована на місяць. Тут є три етапи. Кожен етап, значить, такі от коробочки, є обов'язкова така інструкція, все дуже доступно, розписано, зрозуміло. Обов'язково входить в цю програму композиція з Coral Mine і один саше на півтора літра, і обов'язково потрібно пити воду. Ну як можна вивести все, що там, ну, не потрібне, да, без води? А вона, ця вода з Coral Mine, жива, біодоступна і виводить водорозчинні токсини. А ще унікальність цієї програми: тут зібрано вісімнадцять компонентів. Ну як можна це все окремо? Це дуже важко і, ну, дорожче набагато, розумієте? Сюди входять такі компоненти, як і лецитин, зафіран, каскара, бурдок, артишок, карнітин, люцерна, чорний горіх, суперфлора і інші, можливо, я якісь не назвала препарати. Е, значить, перші десять днів тут йде з антипаразитарним навантаженням виводиться токсини. І другий етап у нас уже заселяється мікрофлора. Сюди входять і рослинні ферменти, папая, асимілятор. Обов'язково вони не нагружають підшлункову ці рослинні, на відміну від синтетичних, а вони виводять жиророзчинні ферменти, все, що капсулірується, слиз із організму виводиться. Я вважаю, що не буде засвоєння біодобавок, якщо не буде очищений кишківник. Ну а ще кишківник – це ж імунітет, ну і навіть гарний настрій. Тому рекомендую здоров'я вам і вашим близьким.